Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців в усіх куточках світу, вітаю моїх земляків-запоріжців. Зараз я хочу покласти розклад, подивитися, яка буде у нас ситуація, люди, все ж таки з Запорізькою областю до кінця окупована, та, що окупована, звісно, не під нашим контролем. Що буде до кінця листопада, яка буде обстановка. І ми з вами зараз подивимось загально, а потім подивимось, що в наших військах і що в російських військах. Що моя спинка постійно падає кудись. Тут будуть тільки наші карти, люди. Я можу сказати, що будуть якісь гарні новини. Буде якийсь даже невеличкий прорив, але ситуація все одно буде ось така подвічки, невпевнена. Але десь окремо по очельнику ми можемо щось забрати. Ось. Щось невеличке. Щось можемо ще забрати. Так, добре. Будемо працювати. Будемо працювати, причому на запорізький напрямок, скоріш всього, ще добавляться якісь сили, якісь військові підрозділи ще добавляться. Ситуація, в принципі, вона буде ну, на нашому боці, але ось з такими умовами. Тут ідуть страхи, що ми можемо то втратити. Ми можемо втратити це в будь-який момент. На запорізький напрямок буде направлено ще не тільки люди, а й техніка. Техніка, матеріальні ресурси. Тобто будуть трошки підсилювати цей напрямок. Ну і невеличкі новини будуть нам гарні оттуда йти все ж таки.
Дуже щось воно таке маленьке. Може статися, що ми десь щось і віддамо. Одійдемо десь. Десь одійдемо з якогось міста. І будемо опять чекати. Ну, тобто бойові дії, вони будуть дуже незначні. Дуже незначні. Карти цілком, цілком непогані випали, да? Хоча є страхи, що ми втратимо це. Ну, так, воно, знаєте, так от тримається. Будемо, знаєте, в більшій степені ми будемо все ж таки стояти в захисті. Так, як і сказав Залужний, ми будемо більш стояти в захисті. Будемо готувати той захист, копати, рити, тобто це все. От. Буде йти поповнення все ж таки туди. Буде забезпечення йти краще туди, на Запорізький напрямок до кінця листопада. Це буде. Матеріальна частина туди піде. І люди підуть, і матеріальні забезпечення туди підуть, і захист туди більш піде. Ну, якось так. Наступальні дії будуть практично, вони будуть іменно пов'язані з захистом. Ось так. Це Запорізький напрямок до кінця листопада. Тобто, але там не просто так, що відійдемо, а іменно для того вигідну позицію. Отак от. Кращого цього маневрового місця такого, знаєте, тактичного. Може, я неправильно то сказала, не відходити, ні, а іменно шукати кращого положення військових підрозділів. Ну і тепер глянемо, як буде ЗСУ і як буде російські до кінця листопада іменно на Запорізькому напрямку. Ну, <laughs> так скажу, знаєте, у росіян краще. Зразу вам скажу. Значить, нам припала зірочка, захист Всесвіту, і все ж таки ми по двійки жезлів, Ото бажання дуже чекаємо допомогу. Шукаємо стратегію, чекаємо допомогу. От така, знаєте, ситуація. Дві двійки. Ви бачите, що дві двійки в одному розкладі. Це по землі невпевненість іде. Не по людям, не по снарядам, не по чому. На жаль, на жаль. А зірочка, вона показує не тільки захист Всесвіту, а ще й, бачите, от вона переливає водичку туди-сюди. Ця карта теж показує, що воно отак от. Знаєте, ну, коротше, сподіваються тільки, знаєте, от на якесь чудо. Реально, що на захист Всесвіту. На волонтерів, на людей, на отаке. Зараз докладу трошки. Значить, там, де очікуємо ми, все ж таки буде щось таке більш-менш по королеві, вже потужне. Буде воно там організовуватися. Ну, от, то, що я вам сказала, що туди піде допомога. Звісно, тут дві королеви падають. От. Королева вогню і королева гарних почуттів. Вона на зірки припадає, і отут, де по двійки землі, припадає захист. Ми стоїмо вже не на дев'ятки тут, ми стоїмо по сімки. На нас нападають. Там будуть контрнаступи, люди. Там будуть контрнаступи, і от тому хлопці, ото, що я вам сказала, що вони будуть відходити на кращі позиції, ось тому воно так і виходить. Бо сімка, ви бачите, що на них пруть. По дев'ятки жезлів за нами чистокол, а тут попереду. Тяжка ситуація. Тяжка бойова ситуація буде. Ой, тяжка. Але новини будуть непогані. Непогані. Тяжко, дуже тяжко їм там. По королю там дуже прийде, туди прийде якась тяжка техніка. Все ж таки, це під кінець. Ну і давайте подивимося. Такі бойові дії будуть, знаєте. Так, і далі дивимося російське військо. У них тут припало дуже все хорошо. В них є шанс, є бажання по магу зробити все, в них все є для цього. Вони дуже задоволені цим, дуже. Те, що в них пав маг, це традиція, це оці всі їхні пропагандисти, <laughs> їхня <coughs> техніка, яка вже йде. Але, що цікаво, що на почуття в них падає і поряд з, ну так, щоб ви бачили, да, я ж кладу.
Там зверху, а тут збоку, йде дьявол. Тобто оця пропаганда, оці всі їхні розкази там, що все класно, все хорошо, ми вже перемагаємо, ось, ось і ось. Ні, це все маніпуляція, щоб їх запхати опять в пекло. Розумієте? Тобто дьявол припадає на традицію, на жреця, тобто пропагандисти, командири, оце все, і на гарні новини. Тобто це і почуття гарні. Верніше, тут не новини, а почуття, да, по королю. Це все по дьяволу, це все маніпуляція, брехня. Ну, а так, в цілому, звісно, в них іде і допомога, і люди. Їм пре це все просто туди, на запорізький напрямок. Просто пре. Так, що це за дьявол? Ага. Ну, ось тепер воно на дьявола я поклала. Ось тепер вони десь відійдуть. Відійдуть невеличкою групою. Тобто наші хлопці трошки десь щось посунуть. Якийсь підрозділ. Да. І там в них буде печаль. Скоріш всього, і здадуться і в плен, і багато буде загиблих. Ось так. Така історія, люди, як є. Я вам показала. Це був Запорізький напрямок. Сподіваюсь, вам було то цікаво. Ми то і так відчуваємо, і карти чітко то показують. Бажаю вам бути живими та здоровими. І я анонсую, зроблю зараз на Херсонський напрямок. Теж зроблю такий розклад. Почуємось, па-па!